У їхніх очах довгий життєвий шлях. Вони йдуть по ньому як вміють, як можуть і як підказує серце. Мудрість, біль, смуток – усе зібрано в поглядах цих людей.
Мені що в мене внуки два воюють, син воює. Мені смуток на душі.
Ми погорільці, ми ірпінські, ніде нічого, живемо по чужих хатах. Все. Я вже другу війну переживаю.
У День людей поважного віку депутат Ірпінської міськради Андрій Літвинов запросив літніх мешканців громади на концерт, щоб подарувати їм трохи свята, тепла й уваги.
Я започаткував таку традицію ще в минулу каденцію, але вона обірвалася в зв'язку з війною, з повномасштабним вторгненням. Але от в минулому році ми її знову відновили і будемо проводити щорічно, піднімати настрій, створювати гарний настрій для людей поважного віку та і підтримувати їх, щоб їм було легше.
Вони зігрівалися гарячим чайком, смакували пиріжками від зоряної випічки і навіть підтанцьовували. Українським музикам вдалося запалити в їхніх очах веселі вогники і подарувати відчуття молодості. На танці в молодості ходили?
Ходила і на свадьби, і на іменини кругом ходила.
Всякі вечорниці теж були, і колядки. От на Новий рік ми ходили по підприємствах, колядували. Ну, багато було.
Настрій, то, що треба настрій. Ну, дуже приємно нам, що про нас не забувають, що нам відмічають, скільки нам, да, що ми є такі молоді є дуже.
Зараз в нашому возрасті треба говорити, думати, що ти молодий і енергійний. І ніякої слово старость вообще не должно существовать. Вообще.
Що ви собі кажете?
У мене все хорошо, да. Я совершенно здорова, я ни в чем не нуждаюсь.
Губи намалювала і на танці, так?
<laughs>
Ірпінський гурт «Українські музики» вже 40 років дарує радісні миті своїм глядачам. Артисти кажуть, відчуття літнього віку їм самим не загрожує, а все завдяки музиці.
Ми в душі завжди молоді, Тому що треба грати, треба веселити, треба мати задоволення від цього.
Да, в душі.
І воно все поєднується, і ми молоді.
Тож повеселили і себе, і глядачів. Додому люди поверталися не лише з гарним настроєм, але й з гостинцями. Кожен отримав продуктовий набір як невеличкий знак вдячності та підтримки.
Та і важко їм зараз, тому що маленькі дуже пенсії, і мало що собі можна дозволити за ці пенсії. І їм як нікому потрібна наша підтримка.